Доброго дня, мої щирі поціновувачі, українці, колеги. Представляю вам ніж, його назва Вірний. Що за ніж? Ніж, ну, багато хто мене лаяв у коментах. Казали, що це не тактичний ніж, що ніж тактичний зовсім інший. От, а на запитання, який все-таки тактичний ніж, відповіді внятної я не отримав. І перечитавши доволі велику кількість літератури, кожен автор того чи іншого тексту наводить свої аргументи щодо тактичного чи не тактичного, до вимог тактичного чи не тактичного ножа. Ну, як би там не було, ніж Вірний у мене в руках, він уже якби є серійним виробом. Значить, комплектується він або АБС пластиком, або кайдексом, або шкірою. Значить, що має в себе цей ніж? Накладки поліамідні. Поліамід твердості 54, він доволі твердий, але при тому він не колиться, не збивається, не пошкоджується. Значить, конструкція клинка фултанг. Нема ніяких стяжок, ніяких вставок. Тобто це повноцінний клинок. Довжина загальна 280 мм, ширина клинка 30, товщина 5 мм. Значить, підвод РК на сторону 21-22 градуси, кут. Загалом кут виходить 42-44 градуса. Це дозволяє і виконувати силові функції, якісь там і батонення, і рубання, і різання в тому числі. І при цьому він сам по собі непогано ріже. Значить, на тильнику зроблений такий виступ під склобій, для того, щоб можна було, ну, при нагоді розбити скло чи стукнути когось туди, куди буде доволі відчутно. Значить, по ергономіці руків'я. Руків'я, будемо казати, універсальне, розроблене в основному під тактичну рукавицю. Ну, в кого рука менша, то без проблем можна буде якби користуватися і без рукавиці, і якщо ви навіть надінете рукавицю, то у вас не буде проблеми з замком. Ну, от у мене пальці трошки довгуваті, він для мене якби замалий. Під тактику буде то, що треба. А в кого рука менша, ну, відповідно, буде зручніше або в тонших рукавицях, або взагалі. Значить, що по упору? Значить, на попередній моделі, попередня модель був фронтовичок з такою невеличкою гардочкою. Значить, я від неї відмовився з певних причин. Одна з них це якби використання бійцями в повсякденному житті. Інколи часто, ну, хлопці, повертаючись додому, забирають з собою там і зброю, з якою вони воювали, маю на увазі холодну. Для того, щоб не було проблем, я гарду, значить, переробив на ось такий доволі широкий упор. Якщо подивитися, то ви зможете побачити, що упор доволі великий, він якби при хваті з усіх боків забезпечує не просковзання руки при тичковому ударі на лезо. Тобто це травмобезпечний ніж. Значить, те саме стосується і просковзування при ударі, значить, тильником. Теж ергономіка така, що ось тут звуження йде, знову ж таки розширення. Як би ви його не тримали, у вас рука нікуди не зіскочить. Значить, ще який є нюанс у цьому ножі. Значить, гардочки отут сталеві, вони збережені. Це як запобігання просковзуванню, ну, контактного бою, там лезо в лезо, наприклад, коли лезо ножа противника може просковзнути по обуху або по лезу і вас пошкодити. В даному випадку є невеличкі упори, які якимось, ну, незначним, звісно, це не гарда, шаблі, але все ж таки це є певна страховка, яка не дозволить просто прослизнути якби при зустрічному ударі. Є також невеличка галтель, яка може вам допомогти захопити ніж противника. Якщо він прослизнув сюди, потрапив, ви можете його ламаючим якби рухом викрутити його з рук. Найголовніше, що, значить, ергономіка така, що не дозволяє клинку прокручуватися в руці. Тобто, начебто вона кругла, а з іншого боку вона овальна. Овал – це якби ергономіка кістки, будь-якої кістки, берцової, там, ну, будь-якої тварини. І якби взяв за основу от ергономіку природню, без усяких там гострих виступів або там прямих кутів і таке інше. Тобто ця ергономіка, вона забезпечує доволі надійний хват.
Значить, усі випробовування, які ви побачите в цьому відео пізніше, ну, буквально за хвилину після того, як я закінчу розповідь, значить, випробовували саме на цьому клинку. Значить, кожен мій клинок має ось таке клеймо. Вій. Це мій позивний по батальйону Айдар з 15 по 19 роки. Тому, якби, ні з чим ви його не сплутаєте. Всім дякую, гарного вам перегляду, іспитів, вірного друга, вірного ножа.